Всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі Firych. В цьому відео я вам покажу топ-3 найкращих способи, звідки ви можете отримати XP, тобто ігровий досвід. Ці способи є максимально легкими. Приступаємо. Ну, а також хотів би вам подякувати безмежно за вашу підтримку. На моєму каналі вже 186 підписників, для мене це дуже важливо, дуже вам дякую. А також не забувайте поставити лайк на це відео, підписатися на мій канал і прожати на колокольчик. Дякую вам велике. Ну а ми переходимо до першого способу, це у нас промокоди. Зараз я вам покажу, наприклад, один промокод, не буду розтягувати це відео. Це у нас промокод RALDES, вводимо хештег обов'язково і вводимо RALS. Все, це у нас RALDEST, це у нас максимально простий промокод, за нього ми отримуємо 12 XP та також бонуси 50 тисяч гривень. Це доволі непогано. Також не забувайте, що в мене на каналі вже було з тим відео пов'язано з промокодами, там ви знайдете багато промокодів. І другий спосіб — це у нас початкові завдання. Цей спосіб більше підходить для новичків, так як ви його можете виконати тільки один раз. Наша задача зайти в меню, нажати завдання. Далі там наша задача нажати на початкові завдання. І там є дуже великий список завдань, там і у нас і зв'язано із автошколою, отриманням паспорту, наприклад, з роботою такі як ферма, будівництво, СТО і так далі. Також електрик, вступити в організацію або купити ж свій будинок. Зараз я, наприклад, візьму, от у мене новий аккаунт, тут можна отримати паспорт. Я візьму, поїду і вам покажу, наприклад, що мені дадуть XP за отримання паспорту. Ось я вже по GPS прибув в Верховну Раду. Зараз я зайду всередину. Наша задача тут піднятися на третій поверх. Ось на першому поверсі у нас там проходила якась співбесіда. Напевно, скоріш за все, набирають новичків. Нам ми піднімаємося на третій поверх. Нам потрібна ліва кімната з лівої стіни, дальня кімната, ми туди підходимо. Там нас буде чекати NPC Дмитрій. В ньому ми можемо як і создати сім'ю, так і купити паспорт, змінити ім'я і так далі. Ми заходимо, нажимаємо "Отримати паспорт" і вуаля, ми получаємо одне XP та 1000 гривень. Це доволі непогано. Ну а ми переходимо до другого способу. Зараз я вам його покажу. Я помилився, не другий, а третій спосіб — це у нас Payday. Це максимально простий спосіб, вам потрібно просто кожні 15 хвилин знаходитися в грі, то у нас Payday кожні 15 хвилин, раніше було по годині, зараз по 15 хвилин. Наприклад, ось я провів в грі 15 хвилин, мені прийшов Payday, в мене було 10 XP, зараз я вам зайду в профіль, покажу, що в мене вже 11 XP. Так, мені додалося одне XP просто за те, що я знаходився 15 хвилин в грі. Цього максимально достатньо. Ну а я вам дякую за перегляд цього відео, надіюся, вам сподобалось, комусь, можливо, допоміг. Не забувайте також підписатися на мій канал, це відео було не дуже довгим. Дякую, па-па-па-па.